Ще одну жінку судили у Бродах за крадіжку телефону, що просив адвокат обвинуваченої та прокурор. Дивіться далі. Бродівський районний суд розглянув справу, де обвинувачують жительку міста Броди за те, що остання привласнила собі мобільний телефон, який забула дитина на прилавку в одному із магазинів. Спершу прокурор зачитав обвинувальний акт, а також переглянули відео з камер відеоспостереження.
Дочка потерпілого, яка залишила вказаний мобільний телефон на цьому стелажі, зайшла в магазин буквально через 15-20 секунд після того, як вийшла обвинувачена. Якби обвинувачена вказаний мобільний телефон не взяла та хоча б повідомила працівників магазину, то вважаю, що мобільний телефон не вибув би з власності.
Єдину помилку, яку допустила обвинувачена, полягала у тому, що вона взяла чужий телефон та поклала у кишеню з метою віддати його власнику, але поліція так званий крадений телефон знайшла швидше і на основі цього відкрили кримінальну справу. Потім допитали представника потерпілої дитини, який пояснив свою позицію та просив особливо не карати, оскільки телефон все ж повернули власнику через 3 дні.
Ну, телефон знайшли. Ну, мені людина не особо цікава, ну, якось так. Ніхто побоїв дитині не зробив, тобто тілесних ушкоджень, ну.
Адвокат обвинуваченої просив про умовний термін строком на 1 рік, хоча прокурор наполягав на позбавленні волі на 5 років, адже, як відомо, у час воєнного стану крадіжка будь-чого карається за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України, яка в свою чергу тягне за собою реальне ув'язнення, навіть якщо це крадіжка мобільного телефону.
Визнати винною у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, та призначити покарання в межах санкції вказаної статті, зокрема у вигляді позбавлення волі на строк 5 років.
Своє заперечення висловив батько потерпілої дитини і не погодився із прокурором про позбавлення волі на такий термін, адже скоєний вчинок не поніс настільки важких наслідків.
Старша людина і, відповідно, це все на ваш розгляд. Ну,
Тобто ви не рахуєте, що повинно бути позбавлення волі, так?
Ні, не рахую.
Не рахуєте.
Зрештою, суддя, вислухавши учасників сторін, змилувалася над обвинуваченою та винесла справедливе рішення, призначивши умовний термін. Сподіваємося, що це стане уроком для інших, що коли знаходите чужу річ, то її краще не чіпати, або раз вже знайшли, то обов'язково повідомте про це поліцію, щоб часом і ви не сіли на 5 років за крадений телефон, бо таке можливо, все ж воєнний стан. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.